Всім хай! Ви на каналі Степан Безсмертний. І сьогодні це буде перше відео на моєму YouTube каналі. І сьогодні ми будемо пушити кубки в Brawl Stars. І я починаю проект Спідран 70 тисяч кубків. До кінця сезону, до речі, 20 годин і 1 хвилина лишається. Так. І нам зараз треба. Так, що в TikTok прийшла, вибачаюся. Так. І зараз нині я буду пушити кубки, бо зараз, зараз. Ось скільки ми маємо запушити. Ну, це ми будемо не сьогодні все пушити. Нині ми запушимо. Не знаю навіть скільки, попробуємо трохи запушити. Зараз я починаю. Хочу запушити. Ось скільки в мене максимальних рангів є. Хочу запушити Бібі на максимальний ранг. І будемо. Тут небагато лишається, пару каток. Зараз ми беремо Бібі. І ще хочу вам показати, у нас тут є у brawlstars івентик. Мастерство удаляють уже на наступний сезон. І завтра нам дадуть 10 стардропів. Я надіюся, що мені випаде якийсь боєць. Я надіюся, завтра ще виходить новий ультралегендарний боєць, і допоможіть мені оприділитися, чи краще мені Корделіуса збирати, чи на нового ультралегендарного персонажа. Ну, я думаю, краще будемо збирати на Корделіуса і краще получимо всіх перші цих персонажів, яких в мене немає. А потім вже ультралегендарку. Коротше, будемо збирати. Бравл Толк теж у нас не за горами, 21 числа, а сьогодні 4 число, то теж вже не дуже довго нам чекати. Коротше, все, беремо ми Бібі нашу, будемо апати 10 силу, ну, у мене для прокачки нема поки нічого. І зараз нам дають за івент удвоєне мастерство. Безлімітне мастерство, коротше, не безлімітне, там, коротше. І ми зустрінемося, коли вже буде лишатися ласт катка до максимального рангу на Бібі. Я погнав пушити і зустрінемося, коли у мене буде вже ласт катка. Так, два рази підряд я вже лузанув, ну я надіюся, що зараз я вже зберуся і буду тащити катки. Все. Я надіюся, що зараз вже піде все файно. І ще хочу вам сказати, що я пушу в соло ШД. Не в тріо, а в соло. Ну, я люблю в соло ШД апати. Коротше, погнали.
Так, пацани, я налузався нормально. Так, ну зараз під музончик ми будемо апати. Коротше, виходимо. І зараз я кожну катку в кінці буду показувати, скільки плюсом кубків або мінусів. Коротше, погнали.
Сені көрсем, жүрек соғар сыр бермей, дертіме ем жаныма дауа, бүкіл әлем сен маған. Жүрек соғар сыр бермей, дертіме бүкіл әлем сен маған ауа. Жүрек ақылды тыңдамайды, бөлек жанды лаулайды өзің. Бір күні шіркін, махаббатта сыналмай өтер ме өзіңді бір күні шіркін, махаббатта сыналмай. Сені көрсем үндемей, жүрек соғар сыр бермей, дертіме ем сені көрсем үндемей, жүрек соғар сыр бермей.
Коротше, знову луз. І мені вже не піднадоїло на Бібі грати, але я все одно підбив на неї. О. Епік. Стардропи, я вже забув про них. Ну, нічого мені не випало. Так. 950 кубків я вже підбив. Давайте ще стардропчик заберемо. Епік. Так. І давайте я, напевно, думаю. Навіть не знаю, може, давайте когось інакшого попушимо. Бо під Бібі не дуже підходяща карта аж. Давайте ми. Навіть не знаю, що робити будемо. Дуелі, давайте. Давайте на відео. Якраз 14 хвилин є. Давайте я на відео попушу дуелі. Я тут, в принципі, знаю пік. Нормально. Я був вчора ним пушив, так. РТ треба, РТ. Де у мене РТ? О. Такий пік. РТ, Честер і Пенні. Погнали. Трохи попушимо. І будемо закінчувати цей відос. Давайте попушимо трошечки.
Ну, Бібі ви самі виділи, там то луз, то файно виграв. О, так. Так. О. Добре. Ні, так. Так.
Teamwork for the win! Yeah, you go first.
Я навіть не знаю, чи я законтрю зараз. Пенні. Я на Пенні вроді би контроль. Так, контроль. Нічого, нічого. Буває, буває таке. Якщо ви під цим відео, до речі, не збираєте, ну давайте 7 лайків. Для початку 7 лайків, якщо не збираєте, то я випускаю відос, і ми допушуємо, 100% допушуємо Бібі на 1000 і пушимо вже великі кубки. Нині таке перший відос. І я так не дуже пушу. Ну, що на 50 кубків запушу. Ну то 50 кубків я навіть тут навіть встигну таке говорити, 50 кубків. Я буду вже пушити. Ну, я нині пушив уже. Я нині вже майже цілий день пушу кубки. Я нині десь може 500 запушив. Уже від рані. Зараз година 16:48. Я десь 500 може запушив. Ну, я прям теж не граю в brawlstars. А, то часто в мене зараз, так. Так, ульту мені треба зараз за Честера набити. Так, тут Бонні, Ларі, Лорі і Джен. Так, о, Джен злив ульту, так. Як би нам зробити ульту якось тут файно попасти в нього? Тако. Добре. Сюди. Так, і яка зараз ульта? Хоча не дуже ульта файна. Так, ну, хіба чекаємо до кінця зараз, щоб карта з'їжджала.
Oh, you're so big.
О, Бонні тупанула. Я не тут. І зараз ми будемо на Пенні. Ну, на Пенні, я думаю, законтрю.
Я дуже надіюся, що законтрю. Другий луз, так. Це вже не дуже. Давайте, я не хочу на такій ноті завершати відос. Давайте я візьму Була, напевно. Чи Ель Прімо? Ні, Ель Прімо ні. А може, давайте Ель Прімо я беру. І на таких кубках йду в соло ШД, останню каточку. Я надіюся, зараз на топ-4. І зараз, я надіюся, виграю каточку. І будемо завершати відос. Так, хто тут? Шелі, Бас, Ріко, Шейд, Кольт. Ну, хіба відсидітися зараз в кустах. Варіант. Так, тут у баночку ми зараз забираємо. Ого. Так, ні, мене не забирає Кольт. Я думав, що забере мене Кольт. Може затімитися з Кольтом? Хоче Кольт затімитися. Так, я думаю, посидимо. Якщо буде 5 людей лишиться на карті, коли вже цього яд зужиться, то вже буде нормально. Ну, Шейду там слід, може, Шейдом затімимося. О, Шейд за мною затімився. Мені би ульту, Шейд, мені би ульту, даш ульту. Дай ульту, дай ульту, ні, не хочу давати ульту. Так, 10 ще людей. Оце не дуже файно. О, вже 9, добре. Кольта можна закреслити, в принципі. Получається це чи ні? Получилося, добре, Ріко, хорош. Я заберу собі цю баночку, мені вже 7. 6, так, Бас, Бас то дуже опасно. Я без Ріко ще затягнув, було би взагалі. Уже, о, вже 4, ой, 5 людей. Так що давайте ще одного бити, я не знаю. Я зараз вийду, мене Шелі звідти за цього закресе. Ну, я надіюсь, може. Сюда. Ну все, сюда, все. Топ який там? 4? Та, топ-4, сюди. Плюс 9 кубків. Трофейний ящик.
І давайте договоримося так. Якщо ви зараз назбируєте під цим відео якимось волшебним образом назбируєте 7 лайків або 10, 10 лайків, якщо назбируєте, то я знімаю ще одне відео, ще є 19 годин, і запушую оцей ящик. Оцей за 400. Ну, якщо ви не збираєте. І тут нам ще такий ящик дадуть. Зараз трохи лагає. О. Тут нам дадуть такий ящик. Якщо ви не збираєте, звісно, 10 лайків, то я цей ящик запушу для вас. Заради вас запушу цей ящик, і ми відкриємо у цьому сезоні. Ну, вже не в цьому вже сезоні, вже в наступному ну, відкриємо один ящик завтра і один ящик там ще коли дадуть. І у мене є вже ідея на наступне відео. Нам треба буде відкрити Корделіуса якось. Я думаю, ми будемо мастерство апати. На кого там? Ну, тут зараз івент, дуже багато дають очків мастерства. Ми будемо апати в наступному відео Мо. Мастерство, щоб отримати Мо, Динамайка, Лілі. Чекайте, База, Ріко і Бері. Будемо апати. І будемо апати, треба всіх заапати ось таких, що в мене на другому цьому, як це називає? На другій бронзі чи як? Та на другій бронзі всіх треба буде апнути тут. Шейд, Гас, Вольт, Перл, Еш. Коротше, будемо пушити. Ви були на каналі Степан Безсмертний. Ставте лайки, підписуйтеся на цей канал. Далі буде більше. В наступному відео ще я постараюся запушити Бібі на 1000 кубків. Якщо ви не збираєте 10 лайків, то пушимо оцей ящик. Оцей во. Коротше, всім удачі і всім па-па.